Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що, закінчується цей рік, грудень місяць. Подивимось. Давайте робити таро розклад для наших коханих раків. Подивимось, що цей грудень для раків принесе, раки, що буде в грудні для вас. І, як зазвичай, перша колода і перша карта для вас, які будуть енергії в грудні 2024-го для рака. Перша карта рак. Дивимось. Починаємо. І перша карта. Паж Пентаклів. Подивіться, це якісь такі, знаєте, звістки. Звістки якісь грошові, грошові допомоги, грошові якісь такі винагороди, премії. Можливо, рік закінчується, то на вас чекає якась така грошова винагорода саме в праці, що ви заслужено получите якісь такі подарунки від вашого закладу. Так? Для когось це подарунки для дітей, свята наближаються, раки, і треба буде купувати подарунки. Так? У вашому оточенні також можуть з'явитися такі молоді особи земної стихії, козероги, діви або тільці, це юні особи, або це старші вже особи, бабусі, дідусі, так? Це опіка за них, можливо, повідомлення від цих людей прийде, можливо, вам треба буде опікуватись ними і давати на кошти, аби просто якось допомогти цим людям. Тобто це якась все ж таки, можливо, буде навіть навчання в грудні місяці. Хто там вчився, то грудень для когось стане таким, знаєте, підведенням якихось ітогів, що ви повинні будете здавати якийсь екзамен, бо рік закінчується і все ж таки щось такого може бути. Добре, друга колода. І друга карта для вас. Подивимось, що буде означати друга колода і друга карта. Також по цій карті, знаєте, можуть бути якісь комерційні такі звістки, якісь такі документи можуть бути, листи якісь достанете, так, в яких буде зазначено, що ви десь щось повинні або заплатити, або десь щось переписати, або щось десь щось з документами пов'язано, може бути якась звістка. Так? Друга колода і друга карта для вас, раки, грудень місяць. Карта Ієрофанту. Слухайте, ця карта усім випадає, знаєте. Роблю розклад, і карта Ієрофант – це у нас сімейні традиції, все ж таки свята наближаються, і карта говорить сама за себе, це мудрість, це вчитель, це така особа духовна, це ви повинні бути всередині себе такою цілепрямованою людиною, яка должна все ж таки зробити якісь висновки в грудні місяці, а як ви прожили цей рік, а чого ви досягли, а які ви приймали рішення. Це карта про це, це сімейні традиції, це, можливо, якесь навчання, навчання саме таке духовне, це свій особистий такий внутрішній розвиток. Для когось це може бути і вінчання, і якісь такі, знаєте, хрещення дітей, можливо, буде хтось хрестити дітей, так, і, можливо, хтось буде перший раз в житті, хресники будуть доставати якісь подарунки від своїх хресних мам, пап. І Ієрофант ще нам показує таку, знаєте, вчитель, наставник, духовна особистість. Хтось буде біля вас таким мудрим, який буде вам давати такі цікаві поради, можливо. Добре, третя колода і третя карта. Але це щось таке значиме, бо це старша карта, старший аркан, яка нам дає все ж таки такі підсказки, що ви в грудні місяці повинні бути таким, знаєте, прекрасним наставником, прекрасним вчителем, усіх-усіх до себе любити і всіх підпускати. Третя колода і третя карта, подивіться, це у нас двійка пентаклів раки випала нам тут, так, це у нас співпраця може бути з людьми. Це, ви знаєте, ви стоїте на шляху, на такому, що або будете робити на одній роботі, або на другій, співміщати ці дві праці, це може бути або тут, або там. Тобто стояти на вірному шляху, тільки треба встояти на тому шляху, так? Бо ви хочете бути одною ногою тут, другою там, і тут карта цього нам Ієрофанта показує, подивіться, рівновагу собі зробіть. І тут в цій карті є у нас така, знаєте, балансування всіми своїми фінансами, всіми своїми роботами, всіми своїми, то, що ви можете фізично зробити. Тут треба буде по цій карті лавірувати, бути і там, і там. Теж вона така позитивна карта, і карта в першу чергу вибору, в першу чергу такої, знаєте, якоїсь маніпулювання грошима. Знаєте, тут треба буде маніпулювати грошима. Можливо, ви повинні знати, де які вам подарунки купити, так, і розподілити гроші, там мені там забракне, чи тут не забракне. Тобто тут треба <laughs> тримати свої кошти, знаєте, і там, і там, щоб вам вистачило на все і для всіх, і для кожних ваших потреб. Добре, четверта колода, раки, і четверта карта для вас. Що ще буде в грудні місяці 2024 для раків? Четверта. Так. П'ятірка. П'ятірка пентаклів, дивіться, що я вам і казала. Тут, знаєте, зберігання своїх коштів, це, знаєте, підрахунок своїх коштів, чи вам вистачить, чи не вистачить. Ну, тут старша особа сидить перед дверима, так, і чекає, щоб зайти в двері, щоб полікуватися. І так само, можливо, вам треба буде звернутися до когось, що все ж таки десь, можливо, у вас щось болить, і вам треба там провірити у лікаря свій стан, який, чи ви впораєтесь, чи не впораєтеся, нести ту ношу, бути там і там. І тут ця карта вам показує таке, знаєте, теж такого змін. П'ятірки у нас це карти змін, і пентаклі нам показують це навіть зміна, можливо, вашої ставки, так? Бо п'ятірка у нас така ніби скруту нам показує, що ви, типа, в якоїсь бідності, так? Але ви готові рухатись там, де від тої бідності до кращих умов праці, наприклад. Ви готові змінити навіть ту працю. Ви зараз вибираєте, можливо, ви хочете змінити працю, можливо, вам платять мало, і, можливо, новий рік буде якийсь у вас такий, знаєте, що вам скаже, що у вас повиситься якась там ставка, і після цього ви все ж таки збалансуєте ваші потреби грошові, так? Ну, загалом це дійсно треба дивитися в свій гаманець, чи вистачить вам грошей на всі ваші такі розтрати, бо це теж карта у нас трошки нестачі грошей. І там, і там треба вам бути, щоб вам не забракло тих коштів. Добре, давайте п'ята колода і п'ята карта для вас. Раки, грудень 2024 рік, п'ята колода і п'ята карта для вас, грудень. Так, ще одна. Тут у нас справедливість, старша карта, старший аркан, справедливість. Подивіться, чаша таких терезів. Ця карта нам показує такий, знаєте, справедливий рух вперед. І тут по цій карті можуть бути якісь такі судові рішення, можливо, ви достанете якусь інформацію по цій карті. Це карта і справедливість, і правосуддя ще по-другому називається карма, якась така законність. Так? Тут теж ми бачимо таку рівновагу, так? Тут рівновага, і в цій карті рівновага. Тут дійсно треба свої всі такі справи, ті, що ви на протязі всього року робили. І зараз дійсно йде підведення ітогів, а ви чи дійсно все ж таки зробили то, що ви запланували. І тут підведення таких, знаєте, як ото прийшов такий період часу, що ви зараз повинні будете навіть юридично щось записати, що ви в цьому році зробили, так? Підведення, щось на паперах треба буде затвердити, щось таке, звернутися до установ, або, можливо, вам прийде інформація по вашій якійсь роботі, що ви, можливо, зміняєте свій там якийсь керунок праці, так, ви працювали тут, а зараз ви переводитесь в другий, там, наприклад, цех, або десь кудись, і вам треба на паперах то все записати, як то повинно бути по закону, що ви все ж таки переходите до другої фірми, на другий пост, щось такого, щось таке пов'язане з роботою буде на кінець року, підведення якихось результатів, підведення якихось ітогів для вас. Добре, давайте ще одну шосту подивимось для раків. Це у нас буде грудень 2024 для раків. Ще одна карта для вас. Підсказочка для раків. Починає, так. Королева жезлів. Королева жезлів, подивіться, яка жінка у нас сидить на троні вогняної стихії. В вашому оточенні це може бути особа вогняної стихії, і овен, стрілець або лев. Так, це жінка, вона власна, вона лідерка, вона має особисту таку свою корону, яку вона собі надягла, і тільки вона має право її стягнути. Це жінка-лідер, вона веде за собою толпу народу, її слухаються в неї вдома, всі такі, знаєте, всі слухають її як наставницю якусь, знаєте, якщо це така Мама, то це мама для дітей, знаєте, я тобі сказала там поприбирати, ти чого досі не прибрав? І дитина йде, вона слухняно знає, що мамка сказала і треба робити. Так само, можливо, і у вашому оточенні з'явиться така людина, яка вам буде так казати: ти зробив, ти все доробив, а треба ото, ото, а як ти думаєш з тим і тим впоратись? Тобто це така, знаєте, буде наставницька особа в грудні місяці, до якої ви будете прислухатися. Чоловіки, дивіться, можливо, у вашій роботі буде така начальниця, яка буде від вас вимагати таких вогняних позицій, вогняних рішень, таких стрімких, розвитку від вас, можливо, буде якийсь вимагати, і саме по закону, знаєте, так, як написано по уставах. Але ця жінка, вона любить порядок, вона любить лад в сім'ї, вона любить дітей, вона любить подарунки, вона дарує такі, знаєте, щирі подарунки від щирого серця. Ця особа може все ж таки подарувати таке, що дійсно ви на то заслуговуєте. Тобто ця особа, вона така, знаєте, щедра на подарунки. І від вас вимагає дійсно теж такої наполегливої, можливо, якоїсь праці. Будьте уважні, можливо, чоловіки, зустрінете таку жінку в грудні, так, з якою ви будете боротися і слухатися. Якщо ви жінки, то у вашому оточенні може з'явитися така особа. Якщо ні, то візьміть на себе роль такої войовничої, такої особи, яка буде тримати все так під контролем. Добре, ще одна наступна колода і наступна карта для раків. Грудень місяць, дивимось. Ще одна. Коло фортуни, слухайте. Старші аркани, колесо фортуни нам показує розвиток. Життя не закінчується, не спиняється, воно крутиться, воно може крутнути або в плюс, або в мінус, і може крутнутися по справедливості, так як тут по суду зазначено. І колесо фортуни показує, що все у вас повинно програтися як в найліпшому ключі. Бо, наприклад, з Ієрофантом коло фортуни нам показує навіть якесь, знаєте, святкування, що ви дійсно досягли, дійшли до того результату, що фортуна сама стала на вашому боці, і ви дійсно достали ту очікувану винагороду, ті кошти або щось такого. Це також може бути лотерея, бути якийсь виграш, це також буде таке неочікуване, щось для вас станеться, перевернеться з ног на голову, така Така якась зміна, на яку ви навіть не сподівалися, щось таке. І знаєте, ця зміна буде в класному для вас ключі програна, дуже хорошому, що ви будете задоволені. Можливо, ви думали, що вам бракує якихось коштів, не вистачає, зарплати вам не вистачить, але повірте, тут, що вам призначено, то ви достаєте. Така фортуна у вас, на то ви заслуговуєте, раки. Я вам бажаю, хай ця фортуна все ж таки вам пофортунить, як то повинно бути в вас загалом. Добра, восьма колода, грудень місяць, восьма карта раки для вас. Дивимось. Раки для вас, восьма колода і восьма карта для вас. Грудень. Семірка пентаклів. Дивіться. Бабуська сидить тут, вона що? Вона ніби як ото яйця висижує, так? Стан очікування. Очікування чого? Очікування, можливо, хтось принесе подарунки, хтось може надіятися, що він заслуговує на стільки багато, бо це наші забаганки, це наші бажання, це наші такі, знаєте, це стан очікування, що ми вже хочемо ті всі яйця зробити і собі поставити, як ото позбирали яйця Фаберже і чекаєте, хто його купить, то яйцо. Так? Ну тут, знаєте, аби хто-небудь щось один, чи купив, чи приніс, чи подарував. Тут багато собі не намрієте, бо тут дійсно йде стан очікування. Можливо, ви запланували собі від чоловіка, що ви чекаєте на якийсь там новий подарунок, так, якийсь, що для вас там коштовний, я не знаю, що у кожного свої забаганки, у кожного своє щось в пріоритеті, але це стан такий, що людина сподівається на щось найкраще, на щось найліпше. І це дійсно, знаєте, підведення ітогів кінець року. І тут дійсно ви знаєте, на що ви заслужили, і ви бачите це, що у вас є, і ви чекаєте, коли вам його ж все ж таки дадуть на руки. Не переживайте, коло фортуни рядом, то ви його достанете, але тільки треба трошки почекати. По справедливості ви достаєте ті подарунки, ті свої забаганки, ви по справедливості повинні достати те все на руки. Ну, добре, що у нас тут залишилося? У нас ще залишилося, що ми повинні запитати пораду у наших мавпочок, так? Мавпочки, що нам підскажуть ракам на цей 2024 рік, останній місяць грудень. Мавпочки нам зараз підскажуть якусь пораду. І що це буде за порада? Зараз будемо дивитися, раки.
Раки. Так, подивіться, 11-та карта, і подивіться, тут у нас висока винагорода, називається ця карта. Дійсно, раки, на кінець року вас чекають якісь такі кошти. Лотерея, фортуна, подивіться, тут фортуна, а тут виграш. Знаєте, це дуже чудова така енергія тут присутня, що хтось достане такий подарунок в такому, в грошовому якомусь еквіваленті. Виграш в казино або лотерею. Це матеріальне збагачення або підвишка якась в праці у вас буде. Це коштовні якісь, може, речі ви достанете. Також може спортивний якийсь, знаєте, якщо ви поставите десь на спорт, то ви можете виграти на ставках цю винагороду. Це також ваші особисті таланти, і ваша особиста сила, і ваша особиста віра в вашу фортуну. Якщо ви повірите, раки, що ви виграєте, то повірте, ви виграєте. Я вам цього бажаю, хай вам фортуна посміхається і допомагає все ж таки у вирішенню ваших всіх якихось там забаганок, що ви собі там запланували. І у нас ще є, хто у нас є? У нас є карта Ленорманів, теж оракульні такі карти. І Ленормани нам теж підсказку якусь дадуть для раків на грудень місяць. Дивимось, дивимось, раки, Ленорман, грудень місяць, 2024 рік, завершення цього року, що буде? О, це у нас дім. Карта дім. Знаєте, дім це у нас загалом можна сказати про цю карту як? Що прийдуть гості в вашу хату і будете святкувати, можна так ще сказати. Дім у нас під четвертим номером, а четвірочка у нас це у нас стабільність, це наші чотири кути, це наша кімната, в якій ми відпочиваємо і в якій релаксуємо. Це також карта нерухомості, можливо, хтось запланував собі купити нерухомість, так, і фортуна, суд, тут треба буде затверджувати папери. Це стабільність, це надійність, це сім'я, це впевненість, це безпека, захист, це родове таке гніздо.
Це благоприятний такий розвиток ваших подій, це така прочна, така, знаєте, база або такий фундамент такий прочний для вас. Також по цій карті традиції сімейного життя. По цій карті ще у нас наші предки, наші родичі, мами, папи, бабусі, нерухомість, якісь крупні родові такі покупки по цій карті. Бо дивіться, це маєток великий, це ж таке теж може бути якась така крупна нерухомість, якась крупна фірма, хто працює, то це фірма ця може бути розвиватися у вас, розумієте? Це такий фундамент у вас будується стабільності і розвитку. Сади квітнуть, люди приходять. Ну, тобто, також по цій карті агенція нерухомості може бути, так? Хто дійсно, якщо хтось запланував собі купити, ой, вибачаюсь, купити собі нерухомість, то тут стоїть така ставка, можливо, хтось не знає, що вибрати, і тут як ото, а вийде чи не вийде. Повірте, ви то вже запланували, ви тікаєте від скрути, ви по справедливості і по колові фортуни знаходите собі все, що вам сам Господь Бог пропонує. Мудрі рішення приймайте, підтримуйте традиції, доставайте подарунки, кохайте всіх і кожного оточуючого, хто є біля вас. Хай вам посміхається доля, хай вам фортуна крутиться в ту русло, там, де ви тільки хочете достати саме-саме найкраще для себе. І я вам бажаю всього найкращого з Новим роком, бути щасливі, і хай вас Боженько оберігає. До нових зустрічей, кохані раки. Бувайте, па!